Слава Ісусу Христу! Запрошуємо вас до спільної молитви. Традиційно щовівторка о дванадцятій нуль нуль ми молимося молебен за мир у нашій батьківщині, молимося за наших воїнів та за перемогу. Благословенний Бог назавжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, і Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук, і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир за усього спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добре станції Божої церкви, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, Боголюба єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, діаконство за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережну за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх, міцю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця ісповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами, слух Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам всякої скорботи, гніви, біди, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю і присну Діву Марію, З усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь. Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими все оспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнеться і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимости, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святішого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, Боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, за те, що служить, послужили святому храмі цьому, і за всі наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережну ротну, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо, і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивим воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилась в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Ще й ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння наше, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості й щедротах несмирених слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас, і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, достойні, покаяння і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. А радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, ми люди Твої. Сили Твої бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили на нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу покойні, заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирений слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу. Христу любимому ж воїнству нашому, подай сильні відвази і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, які Ти призначив покласти в бою за вітчизну життя своє, прости прогрішення їхні, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносної отців наших, всі святи помилуй, спасе нас і благий, людинолюбний.
Амінь.
Всім вам щиро дякуємо за спільну молитву. Хай береже вас Господь. Слава Ісусу Христу!